У Луцьку на дев'ятнадцяти найбільших підвищувальних насосних станціях триває заміна технологічного обладнання і мереж. Воно працює на подачу тиску води в багатоквартирних будинках вище четвертого поверху. Ремонт викликаний зношеністю апаратури, подекуди і понад сорок п'ять років. Енергоємність – ще один привід розпрощатися зі старими трубами, запірною арматурою, насосами, адже витрата електроенергії становила сто сімдесят тисяч кіловат-годин на місяць і варіювалася в межах трьох-семи кіловат-годин на один кубометр піднятої води. Аби зменшити ці витрати, й було затіяне капітальне оновлення механізмів.
Цих дев'ятнадцять підвищувальних насосних станцій, на яких сьогодні здійснюється заміна обладнання, вони фактично є одні з найбільших, одні з найбільш зношених. І обслуговують вони майже сорок шість тисяч жителів нашої громади і сто шістдесят багатоквартирних будинків. Бачимо, активні роботи зараз ідуть, обладнання замінюється на нове, для того, щоб воно працювало безперебійно, для того, щоб економити ресурси, тому що старі насоси, вони були дуже енергозатратними, споживали багато електроенергії, виходили з ладу дуже часто. Зараз ми були на цій підвищувальній насосній станції, бачимо, що мережі вже протікають, на них маса хомутів, то йдуть втрати води в мережі і так далі. Тому це серйозний крок для того, щоб найближчі десятки років цих сорок шість тисяч жителів, які обслуговуються підвищувальними насосними станціями, мали безперешкодний доступ і стабільний доступ до води, яку їм подає наше комунальне підприємство «Луцькводоканал».
Ціна питання – один мільйон євро, п'ятсот шістдесят тисяч – це грантові кошти від компанії «Нефко», так звана безповоротна фінансова допомога, і чотириста сорок тисяч євро – кошти муніципалітету. Якщо не буде форс-мажорів, роботи на об'єктах майстри завершать до початку листопада.